Всім доброго ранку. вісімнадцяте жовтня, здається. Приїхали закривати сезон по карпу. Похолодало. Щоб щось зловити дуже тяжко. Щоб закрити сезон. Але надіємося. Чекаємо, щоб розвиднілося нормально. Флети позакидали. Вихід карпа, до речі, є. Карп гуляє по ставі досить непогано. Хоча я вже думав, що він не буде активний. Були якісь дрібні піки. Так, чекаємо. Думаю, що щось може і клюне. Так, мішаємося на фідерочок. До речі, йдуть одиночні піки. Раз пік не лише, так поняв, що дрібонька якась рибка. А на міляку дуже сильно гуляє карп. Подивимося, якщо не витримає, піду туди один флет кину. Поки сидимо тут на ямі. Так, Володя вирішив годуватися на осінь. На осінь на вісімнадцяте жовтня. Давайте глянемо, чим Володя годується.
Пеліс, конопля, сепу, сепуха всяка.
Пелець, конопля, сипуха, марихуана. Ну це цікаво.
Це цікаво, правда?
Це дуже цікава річ.
Ну. Не знаємо, що з того, друзі, вийде, але пробуємо. <laughs>
Лопатка така, як в мене в садіку колись була.
Та, я садіка забрав з дороги.
<laughs> Володя, треба контент, треба карпа. Треба карпа так, щоб я зловив карпа.
Попробуємо, зараз я йому позвоню.
Вогонь! <laughs> Каже на три. Так, треба перекидатися, це щось не цікаво. Давай паровоз такий. Так, пеліс криль. Йдемо перезакидатися. Ох ти що, навіть риба є. Ну.
Казали, риби не бачу. Карась. Попапчик. Так, карась перший. Так, покльовка на фідерочок була. Нічого не чую. Але покльовка гарно смикнула. Об'їло. Так, не витримав. Йду кину один на міляк. Володя, йду на міляк пробувати.
Ого.
На ковбаску ловлю. Ліверна. Є вихід карпа на міляку. Йдемо пробувати, кинем стік. Так, Володя теж закрив сезон з плотви. На опариш.
Ну, кидаємо далі.
Ну, риба є. Так. Було клювання. Пускає. Є. Володя є! Нє. Так, це є карп, але головне не форсувати. Як не як осінь. Щось воно дуже слабенько. Чи то карась? Ні, щось є. Невелике, але карп. Ух ти що. Ти сюди. Ух ти що.
Іди сюди, Володя! Come back. Біля два і пів. Офіційно сезон закритий. Офіційно сезон закрив, Володя. Та, зараз повезло.
Ні, тобі не повезло, в тебе халява підводна.
Халява.
Файно. На що він взяв? Полуниць?
Я щось навіть не знаю. Збив мені. Клюнув на дванадцятій хвилині. Це мене радує. Що я хотів, я зробив. Сезон закритий, більше може не клювати. Фідер мовчить. Так що такі справи. Так, десята година, все мовчить. Йдемо шукати щось по насадках. Попробуємо на цього тропічний фрукт. Мимо, блін. Чи карась, щось нічого не чути. Ні, нема. Поспішив. Поспішив. Друге клювання. п'ятдесят сім хвилин. Так, забираємо з міляка. Йдемо на яму. Міляк мовчить взагалі. Ні одної покльовки. Хоча риба зранку дуже сильно там ходила. Йдемо йдемо на яму.
Кіто був. Та він же пі... Та він же пікав. Він натягнув його. Пішло клювання, Володя, але стало. Чекаємо продовження. Так, клювання. Володя! Сюди! До мене! Та поможете ходіть. Я не ризикував. Такі часи, що не можна ризикувати. Такі часи, що не можна ризикувати.
Ну так.
Ну, пише камера, бо я щось не пам'ятаю, чи включив. Цифри йдуть?
сорок вісім є.
Добре. Так взяв як карась.
М.
Якраз той перекидував. Я пішов на ваш. Що то щось більше? Що він туди вліво пішов? Пішов туди на ваш. Ох ти що.
Ого, диви, скільки він пускає.
Пішов в траву, йдемо туди. Сюди, сюди, Володь. Зараз я вашу біду. На слабину не дати. Зараз, зараз воду. Ні, ні, зараз, зараз, я скажу, Володя. Ух ти що, що це є?
Амур?
Та ні. Ставте воду. Зараз, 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 зараз. Ні, ні, не спішіть, Володя.
Чекай, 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 чекай.
Є. Хотів сам ризикувати. Так, це вже буде стрьошку мати. Цей буде мати трьошечку полюбе. Клюнув приблизно на тридцять п'ятій хвилині. Плюс-мінус. Чекаємо далі. На годиннику у нас за двадцять дванадцята. Думаю, до другої, до третьої. І будемо завершувати. Задоволений. Два карпа, одну покльовку промазав. Для такого, для такої пори це дуже гарно. Маємо ще з три годинки. Подивимося. Володьки тишина. Так, майже сім хвилин і пішов пік. І на цьому він закінчився. Так, до речі, лов, ловлю на пелець криль. Володька сидить на пелець аміно. Щось не складається в нього. Тишина. Тишина, но ми не здаємося. Фідер взагалі мовчить. Зранку було якісь клювання на цей, на кук. І перестало.
Є?
Та.
А ну, дай, тут карась, дай мені ще чуть. Ну, є.
Без покльовки є риба.
Без покльовки ри. Ясно.
Тоже карпік, сезон закриваєте.
Ну так. На той червоний, бачиш, він взяв. Вон.
Ну. Чого він не клюнув? Ну, що там? Не видно, що він їв? Що з нього вилазить?
Ні, нічого, він в туалет сходив. Іди. З Богом.
Бабах! З Богом!
Це навіть не варто брати.
Володя, але з розгону.
Що, скакати встав чи що? Не, не треба.
Так, Володя не витримує, побачив, що плаває плотва і йде знову розкладатися.
Тримую лихої долі.
Розкладає вудочку. Тож який раз ви розкладаєтесь?
Другий.
Другий раз. Десь Володя побачив, дві плотвички плаває, каже, я їх зараз ловлю. Буде плотва? Боже, пів міха прикормки. <laughs> Так, двадцять хвилин. Підсікнув, звісно, я так, так якби не знаю що. Так, щось іде. І дощ починається. За рибок іде. Карпік за рибок. Так, провіряємо. Стоїть. Заряджаємося. Получаємо. Ось таке враження, що зараз левкне. Такі хмари йдуть. Так, сім хвилин знов клювання.
Що й за рибок почав брати. Сьогодні запускали карпа, амура, карася дрібного. сто п'ятдесят двісті грам. Вони, походу, сіпають. Так, погода помінялась раптово. Вітер, не знаю. Вітер сумасшедший. Хочу подивитися, як Володя буде проти вітру кидати.
Я не буду кидати.
<laughs> Чого? Що таке осінь? <laughs> Сонце, сонце і буря. А, що нормально кинули? За двадцять третє пішов дощ. Ну його в баню йдемо збиратися. Стане то, що є. Покльовки були, рибу бачив. Підсак намочив. Таке коротке відео. Зараз покажу того карпа. Так, Володя на завершення взяв карася.
Я забираю.
Так, почав змотуватись. Пішло клювання. Напевно. Ну що, ми зібралися. Як завжди, за собою поприбирали. Йдемо покажу, що я зловив. Рибалку я задоволений, як на вісімнадцяте жовтня, це дуже класно. Два карпа, один я поспішив. Йдемо, то я вам покажу. Два карпа, два карася. Зараз важимо їх. Ну такі два і пів біля трьошки. Вітер надув.
Не пошло, так не пошло.
Все нормально.
А?
Все нормально.
Та я бачу.
Так, давайте зважимося. Так, беру свідка Володю.
Та я що, Єгови?
<laughs> Та вже, бо то люди чекають.
Зараз я йду вже. Ай, з твоїми людьми.
Ну ну, кидайте того меншого перше.
Скільки має? У вас глаз алмаз, я знаю.
Не знаю. Два кіля є.
Два, три, два двісті.
Два триста. Два двісті, триста. Два триста п'ять.
Два кілограма триста п'ять грам. Следующий.
З вещами на виход. Ох, чоловіче, добре. Рома, не дай Боже тобі здоров'я, що ти маєш таку рибу.
Ну.
Та треба більшої торби.
Та нема. Я ж розраховував на плотву.
Збирай.
Ну, де ви пішли? Підіть прочитайте.
А бодай тобі добро було.
Ох ти що, рівно.
Що? Два вісімсот.
Два вісімсот. Якось так. Підписуйтесь на канал. Це був у нас, у мене був закриття по карпу. Я думаю, ще десь вирвуся на, на бурштинський канал. Може ще стрельний, ще може сюди разок приїдемо.
Може, ще стрельне і ми ще приїдемо.
Може приїдемо.
Виски черв'яків.
Так що бувайте <laughs> здорові черв'яки. Де черв'яки?
Алло.
На що ви викинули черв'яків?
А для чого мене мені?
Отака людина переводить хробаків. Не щоб додому відвести в яму кинути.
Та ж там їх є, мама дорога.
Це заможні люди так живуть.
Кудись як погода стала.
Все, прощайтеся, бо ми погнали.
Все, будьте здорові. Рибалка без понтів.
Зараз, секунду, бо я забув про цих двох жмуриків, Володь. Так би тут засохли.
Два.
Берете?
Ні, ні, ні.
Задурно!
Та що ти баню? <laughs>
На другий раз, може, їх зловимо. Якось так.